20 березня 25 року. Бджілка працює. Це у нас вулик ППУ з донним пилкозбірником. Зараз пилок не збираємо, виключили. Донний пилкозбірник турецький. Заселили ми цю сім'ю в цьому році. Ось сміттячко можна викидати, але тут його небагато. Так, витрусили, поставили. Кому цікаво, контакти виробника ППУ вулика з донним пилкозбірником турецьким залишу в описі, а також в коментарях. Замовляйте, рекомендую.